Отже, сонечко піднялося ще вище. Зараз у нас, зараз подивлюся, покажу вам час. 10:38. І на панелі йде зараз 59-60 Вт. Наскільки я розумію, це максимум, який може йти з цієї панелі в Ecoflow, видає. Бо панель 100 Вт вважається, зрозуміло, китайська така, вона, я потім покажу її, розкладна. Але вона на всі свої виходи видає максимум 100 Вт, а у неї ще два, ті, що там на 9 Вт, 9 ампер, 5 ампер, ну то я не сильно розумію оті цифри. І якщо все загалом, все одночасно підключити, там заряджати на зарядку, да, там ті, то тоді оце вона буде видавати 100 Вт. Вважається так. А сюди на цей шнурочок вона видає, я так розумію, максимум 60 Вт. Ось, і ми це бачимо зараз. Екофло бере повні ці 60 Вт.